Це ветеран війни ЄвгенСивопляс. Сьогодні він спільно з рівнянами тестує доступність пандусів в одному із торгово-розважальних центрів Рівного та на площі поруч.
Мета експерименту – ну, привернути в першу чергу увагу а, до бар'єрності в містах, бо, знаєте, взаємодіючи з владою, з бізнесом, а, видно таке, що всі усвідомлюють, що це треба робити, але немає бажання, немає волі.
Євген воював у складі третьої окремої штурмової бригади. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року під час боїв під Авдіївкою втратив ногу. Після демобілізації чоловік заснував громадську організацію «Зруш скелю», яка перевіряє доступність громадського простору. В Рівному чоловік втретє.
Можна похвалити в Рівному за саме центр надання адміністративних послуг, що наразі він такий, що їм можна пишатися. І коли ми тестували ЦНАП в Луцьку, то за ЦНАП в Луцьку було соромно. І міському голові ми ставили ЦНАП в Рівному як приклад.
Серед тих, хто разом з Євгеном сьогодні перевіряє пандуси на доступність, Анастасія.
Ти такий маленький, а він мені не піддався. Треба мати сильні руки і враховувати ще, що буде. От кожен твій рух ти маєш передбачити, бо я там розігналася сильно, не врахувала цього і застряла. Можна впасти.
Долучилася до соціального експерименту й поліцейська Катерина Хаймик.
Ти сідаєш на це крісло і ти бачиш ці недоліки. Візуально, да, громадяни розуміють, що пандус є, особи з інвалідністю можуть пересуватися, але є певні нюанси. І ці нюанси ти можеш побачити лише тоді, коли ти сам сідаєш на це крісло.
За словами Євгена Сивопляса, після перевірки доступності пандусів в центрі Рівного він проаналізує виявлені недоліки, аби згодом озвучити місцевій владі. Олександра Попчук, Світлана Бондарук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.